Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 639 480 особин за добу – 1340 і поранено 1 918 440 песиголовців за добу – 4020. Танків 8725 одиниць за добу – 20. Бойових броньованих машин 17132 одиниці за добу – 39. Артилерійських систем 18212 одиниць за добу – 35. Реактивних систем залпового вогню 1189 одиниць. Засобів протиповітряної оборони 949 одиниць за добу – 2, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 15 469 одиниць за добу – 52, крилатих ракет 2593 одиниці за добу – 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 898 одиниць за добу – 59, спеціальної техніки 3115 одиниць за добу – 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!